Всім доброго вечора. Кидаю сьогодні мінеральне під майбутню картоплю. Отакий кусочок я собі лишив, пів гектара. Тут і тут пшеничка, посередині буде пів гектара картоплі. Видно по ріллі, що волога є, тут дисковка була. Зараз кину добриво і буду орати. Ще, як завжди, робота на ніч. Вдень сьогодні трошки корчували, там маю 20-25 соток, які давненько вже треба було викорчувати, вони вже в мене давно, але сьогодні як руки не доходили, брався за те, що вже готове. Ось трошки є. Так, де той обсів? А, в принципі, от воно і видно. Тепер так, закрили, зараз йду трошки виставлю меншу норму. І буду швидше їхати, щоб мені норми хватило, бо я виставив на 100 кілограмів. В принципі, я так думаю, що воно так і кинуло. Зараз виставлю трошки менше. Тут, так, звісно, вже циліндр зробив жесть. Що воно щось тут є? Ну тако. Піти на сонце. Да, гранулка де-не-де є. О, не де, не де, вон гарно є. Зараз я акуратно розвернуся і вже на меншій нормі докидаємо. Ой. Дуже виручає це світло, що я доставив. Воно зробило трошки ширший огляд, бо ці заводські фари, вони просто впереді дві йдуть. Зараз тако трошки зроблю краще. Вони йдуть впереді дві і все. І, скажімо так, глобально по боках ти нічого не бачиш. А з ці, що я доставив, я їх так ставлю на боки, щоб кругом себе бачити, що робиться. Оп-оп-оп, стоп, пшеницю не з'їжджати. І на завтра ще пише дощик, погода наша. Так що треба вносити, не тягнути, виорати, бо завтра вже буде трудно. Крити циліндрика, видно. Опа, все, посипалось. Тепер ВОМ включений, передача включена і пішли.
Норму я трошки виставив меншу цей раз, щоб воно було рівномірніше. Щось завжди боюся виставляти так, як треба. Мав пару гірких досвідів, коли воно ти вносиш як, в принципі, як планував, а потім висновку, чи передача була помаліша, чим зазвичай, чи що. Знаходиться якийсь нюансик, через якого тобі не вистачає якраз на якийсь кусок. То я стандартно завідомо знаю, що я виставляю меншу норму. Проходжуся нею, або, допустимо, якусь середню, так зараз треба 150, я виставив на 100, у мене там є рисочка на 100, і це третя робоча. У мене виходить 100 кілограмів. Ну, в середньому там ніхто ж не каже 100. Ось ще лишилася частинка. Це я виставив десь туди 80-70, може і навіть там менше виходить. І роблю другий слід. І як результат, скоріше всього, в мене вийде гарна норма, точно. От, і потім зараз виорю і буде лялька. Буде обідно, якщо ще лишиться. Але в принципі не повинно. Жалко, що не видно, як летить, але я знаю точно, що летить, бо чути. Ой, як я рівненько їхав. Правда, полінувався, не витягував, не підчіпляв телефон до навігації, бо тут всього лиш пів гектара, тут, скажімо так, як би ти не віляв, все одно воно в середньому вийде чітко. Десь, якщо щось більше попаде на пшеницю, а не лишиться на картоплю, то нічого страшного, бо на картоплю все одно в рядок я все одно кидаю. Та й воно перекидає більше, бо тут я лишив 12 метрів, а лійка зазвичай кидає, ну, більше кидає. Кидає десь туди 13-14, то навіть якщо я там якихось пів метра згуляю в сторону, все одно буде все ок. Добре, поки виключаюся, зараз перечіплюся на плуг і ще включуся з плугом. Покажу, якщо зразу настроюся, бо плуг був настроєний, але сьогодні, не сьогодні, вчора зняв, бо чіпляв диски. Там деякий кусочок в мене ще не доораний, то треба було його роздискувати, а тепер на ніч маю задачу виорати. Що там по нормі? Ні, трошки все одно лишається. Нічого, зараз ще тоді пройдусь кусочок, тільки швидше. Добро, включуся, як чіплю плуг.
Вже зробив крайні обходи, де по межах не знімав, бо треба було дивитися в оба. Почав орати, орю на першій робочі. Тяженько йде, бо трохи глибоко засадив, десь, я думаю, сантиметрів 28-30. От, різниці між проходами не буде, бо перший корпус теж так трохи підглибив більше, ніж ті два, щоб не було видно там три рядки, три рядки, ну не три рядки, а три борозди, три борозди, щоб йшла рівненька полочка. Ну так воно йде, оберти, що в нас 1700-1800, більше не даю. Втикнув повний привід. І в принципі робота йде. Таке у мене, до речі, світло. Видно все кругом. Це отут от маленький такий ніби тінь посередині. А так далі повністю кружок 360. Лампочки настроєні, світять. Зараз відкрию. О. Така нічна оранка. Дивимося, за скільки часу я цих пів гектара виорю в такому темпі. Але орю дійсно глибоченько, як бачите. Плуг Бомет чи копія Бомета, три корпуса по 25. Є докидачі. Дуже мені подобається, як ті докидачі працюють, бачите, закидає верхній шар. Площа тут, до речі, минулого року була орана. Зараз так непогано, трошки волого. Як на мене, ідеально. Скиба розкидається, нема від лемехів оцих от, верніше від корпусу цього завитка. Розкидається, розсипається прямо в пух зразу за один прохід. Ніяких там гребінок, катків, нічого не треба, зразу ідеально. Заправив повний бачок. Дуже, звісно, душа радується, коли солярки повні баки, знаєш, що ще на пару баків є, бо Цінник, звісно, на заправці. Серйозно. У мене ще лучша солярка, я ще купляв солярку тоді, коли вона була по 60. Переживав, щоб не було по 70, а вона потім через тиждень, а то й певно десь через тиждень зробилося по 55, по 54. Так що я говорю, взагалі на дорогій солярці, мав би так тягнути, як ну. Добре, буду розвертатися, ще включуся в кінці, скажу, за скільки часу я цих пів гектарчика справлюсь. А заодно зараз вам покажу, як воно зближче розкидає, раз я вже на кінці. Дивіться, яка красота. Ну і глибина. Глибина прилічна. Картопля має бути дуже гарна. Борю я глибоко, добре вкинув. Що видно добре вам? Видно, тільки через те, що нічка на камеру не видно. Бо то НПК воно таке сіреньке, але може й де видно. Може й де видно. О, так що йдемо надіятися, що картопля буде гарна. Добре, буду працювати. О, дивіться, яке в мене. Правда, одна фара по горобцях світить, треба повернути, бо гіляка дерева зробила картину, перенаправила. Але світить все шикарно. Добре, працюю, ще включуся, коли закінчу. Не втримався, рішив все-таки показати, як працює тракторець. Не знаю, чи буде гарно видно, але мені видно чітко. Це перша робоча. І отака красота. Є декілька місць, де видно, щось хтось розвертався, чи я, чи було мокро, може, що треба підтикати блокіровку. А так то працює на ура тихенько, впевнено.
Ну, от така виходить оранка. Тут була, от, скажімо так, не дисковка, лущення було. Бо я тут площу готував під пшеничку, того не вибирав цей кусочок, працював по всій площі одночасно і не вибирав. А тепер просто цей кусок доорюю. Так. Опа. Добре, працюю далі. І фінал такий, що пів гектарчика під картоплю, супер глибоко. Вийшло у мене час 20 пів гектара. Оце так неспішно. Перше робоче було, останній ряд. Оцей, виходить, коли ореш в розвал, лишається завжди така полосочка, що плуг йде супер глибоко, то от на цій полосочці я йшов третьою пониженою, щоб не рвати, не мучити трактора, помаленьку йшов. От, і вийшло в мене на середню, оце тут кусочок пів гектара має. Вийшло в мене година 20 хвилин. Оцих пів гектарчика. Чесно, щось я настроївся, що я буду це довше орати, але досить швидко. Правда, якби орав на 20 см, то понятно, що би було би в рази швидше. Бо оралося б другою робочою, третьою робочою, а так, коли ореш там під тридцятку, то воно, він, звісно, не може так весело граючи орати. Так що так, розраховуйте собі, якщо 3,25, то якщо глибоко, то це час 20. Я думаю, якщо так в 18-20, як кажуть, як стандарт, то я думаю, годинка пів гектара є, тобто 2 години гектар. Якщо у вас приблизно такі сили і приблизно такий плуг. І нормальна підготовлена площа, яка то вам не буде забиватися, ви не будете чистити того плуга без кінця. Одним словом, за нормальних умов, без великої пробуксовки, бо ґрунт відносно зверху сухенький, а всередині вологий. Тобто так йде плотненько, плотненько йде. Добре, всім гарного настрою, гарного вечора. Перемоги нам всім і сил. Будьте всі здорові!